Ігровий майданчик на подвір'ї місцевого Д Н З порожнім не буває майже ніколи. Гойдалки, гірки, дерев'яні будиночки. Діти обирають, що кому до вподоби. Поки старші граються на вулиці, молодші вихованці поповнюють сили. Ні, не в їдальні, а просто в ігровій кімнаті. Позаяк їдальні тут немає взагалі. Хоч кімнат в дитячому садку й немало, однак для такої кількості дітей їх все одно не вистачає.
Є проблема в тому, що немає, немає тої кількості місць, яка е, є потреба в тому, щоб були. Ну, є діток значно більше. Е, Зараз на, на даний час в садочку біля п'ятдесяти п'яти дітей, то є дві групи. Хоча в Лазещині є значно більше дітей, які потребують того, щоб бути в садочку.
Для того, аби зробити кімнати трохи просторішими, незабаром усі дитячі ліжечка поміняють на двоповерхові. Хоча місця і стане трохи більше, головного питання – переповненість груп – це не вирішить.
У нас є тепер дві групи, а ще дві треба.
Через те, що дітлахів у садку багато, в одній групі, як правило, виховуються діти різного віку. Позаяк відкрити тут ще одну додаткову групу немає ні місця, ні можливості.
Якщо діти різного віку в одній групі, важкувато. Наприклад, підготовка до школи бажано би, щоб діти були одного віку.
Вихід із ситуації є. На базі початкової школи можна відкрити кілька додаткових груп для дошкільнят, каже сільський голова. Частину робіт місцеві виконали своїми силами. Встановили нові вікна, поштукатурили стіни. Іншими словами, зробили все, що змогли та на що вистачило коштів. Нині для того, аби завершити будівництво, чекають на обіцяну державою допомогу.
Я думаю, що ми вкладемося до вісімсот тисяч, до, до, до мільйона то максимум. Враховуючи те, що потрібно майже всі комунікації, починаючи від електрики, каналізації, водопостачання і інше, що необхідно, тепло і таке інше.
Чи виконає держава свої обіцянки і виділить на завершення будівництва потрібну суму, дізнаємось уже за кілька місяців. Адже чиновники запевнили місцевих, відкрити цей дитячий заклад вони зможуть уже цьогоріч. Утім, поки ніяких будівельних робіт ми не побачили. На майбутньому дитячому майданчику нині залюбки пасуться коні, а місцеві не перестають сподіватись, що незабаром дошкільну освіту в селі отримуватимуть усі дітлахи.